Вітаю вас, це повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимось ми в Покровському районі на прудах, пляж. Тепло ще, 25 градусів, хоча вже на завтра значне похолодання передають. Мабуть, останній такий теплий день. Вода тут прозора, чиста. Це колишнє кафе раніше працювало, ще тут було поплавок, літній майданчик. Ну, зараз вже не працює давно. Раніше було людей набагато більше приходило тут. Вода тепла.
В цьому році людей менше було якось, чим попередні. На початку війни нікуди не їздили, а зараз по Одесам їздять і так далі. Так далі нема куди особливо. Це парк поруч з пляжем, тут футбольний майданчик є. Це колишня душова тут працювала. Коли він відкрився, цей пляж, тут і душова була, і кафе було, і тарзанка була, можна в воду з'їжджати було на ній. Це вже вулиця від пляжу йде. Це ми вже в парку на 44-му кварталі.
Ну, тут взагалі також людей мало. Теж раніше багато приїжджало, тут безкоштовна горка була. Можна було з'їжджати, ну, як на курортах. Ну, це вже ремонт труб в Покровському районі. Раніше тут взимку латку на латці ставили, тепер уже повністю труби міняють на нові. Взагалі в цьому році багато труб міняють по місту і водяних, і теплових на нові. І на цьому поки що все. До побачення.